Мої вітання в ефірі Лтави Кременчуцькі новини. В районі електростанції фінішують ремонтні роботи тепломережі. Міські комунальники готуються до зими, поповнюючи запаси соляної суміші. А у Кременчуцькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою відбулася посвята новачків у ліцеїсти. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. В оселях Лівобережжя вже незабаром з'явиться тепло. Сьогодні ремонт магістрального трубопроводу в районі електростанції на стадії завершення. На місці проведення робіт була Вікторія Пальчик.
Наприкінці минулого тижня енергетики обіцяли міському голові Олегу Бабаєву завершити ремонт тепломережі до 10 жовтня. Нагадаємо, Олег Бабаєв наполягав на прискоренні здійснення робіт підрядною бригадою.
Понимая важность ситуации и важность момента попуска тепла на город, и учитывая задание и понимание этого мэра, мы и постоянно контролируем ситуацию, которая происходит на участке ремонта трубопровода магистральных сетей Кременчугской ТЭЦ.
Добре розуміючи важливість робіт на цій ділянці, хід їх виконання особисто контролює і голова правління ПАТ «Полтаваобленерго» Євген Засіменко. Тож підрядники свого слова дотримали, працювали по 14 годин на добу та без перерв на вихідні дні. І вже сьогодні можна констатувати – роботи добігають кінця.
К завтрашнему дню к 9 часам должны быть закончены все сварочные работы на данном объекте. Вот, начнем заполнять систему и где-то в 13-14:00 завтра в среду проведем гидравлические испытания и будем поднимать давление с тем, чтобы возможно было подача теплоносителя в квартиры горожан.
Пошкоджену ділянку трубопроводу теплоенергетики міняють на нову магістральну трубу, яку привезли з Челябінська.
Комунальники запевняють, другого Алчевська в Кременчуці не буде. Саме ця труба замінить пошкоджену ділянку тепломережі, і в квартирах кременчужан стане тепло.
КТП 1628, яке опікується станом міських доріг, вже розпочало активну підготовку до роботи в осінньо-зимовий період. Аби прогнозовані різкі коливання температури повітря взимку, а значить ожеледиця, не захопили Кременчук зненацька, комунальники уже запасаються соляною сумішшю, розповідає далі Тетяна Андрієва.
Вже на початку вересня КТП 1628 мало у своєму резерві 191 тонну солі. І ось вчора відбулось чергове поповнення комунальних запасів. Підприємство отримало ще два вагони солі з антизлежувачем, а це не багато і не мало 136 тонн. Підприємство власними силами здійснює розвантаження вагонів і транспортування для подальшого зберігання. Частина стратегічного запасу зберігається на самому підприємстві в ангарах. На сьогодні там вже все заповнено. Основний же запас самоскидами завозять на окремі склади.
Для размещения всего объема соли места на предприятии не хватает. Поэтому мы большую часть на Делаем на хранение на улице Кирова здесь. Потом соль машинами вывозится на предприятие, где там по необходимости производится загрузка в машины и вывод на линию.
Як зазначив начальник відділу експлуатації КТП 1628 Геннадій Щепотьєв, на сьогодні на підприємстві до роботи в осінньо-зимовий період вже підготовлено 206 тонн піщано-соляної суміші, а це близько 20% від потреби на сезон. Загалом для нормальної роботи взимку потрібно закупити 25 вагонів солі, поки що ж комунальники мають лише 5 вагонів від загальної кількості. Цього запасу має вистачити на перший час, аби кременчуцькі дороги у випадку снігопадів були чистими від льоду і снігу, вважають на підприємстві. В той же час на КТП 1628 вже замовили чергову партію солі, щоб зустріти зиму у повній бойовій готовності.
Коли нарешті заасфальтують ділянку автошляху на перехресті вулиці Житлобудівської провулку Межового? Одне із запитань, що надійшло до міського голови Олега Бабаєва у рамках прямого ефіру, який відбувся вчора на телеканалі «Лтава». Після аварійного пориву мереж водовідведення на зазначеній ділянці утворилася яма. Фахівці Кременчук-водоканалу порив колектора ліквідували, але асфальтове покриття не відновили. Продовжить Олександр Демиденко.
Саме на цій ділянці місяць тому через прорив колектора і як наслідок розмивання ґрунту під асфальт потрапила автівка. Комунальники аварію ліквідували, втім асфальт не поновили. Із проханням вирішити проблему під час учорашнього прямого ефіру до Олега Бабаєва звернулись кременчужани. Вже сьогодні тут закипіла робота. Заступник генерального директора міськводоканалу Олександр Пісковий пояснює, 70% мереж застарілі, тож подібні ситуації не дивина, а коштів на відновлення асфальту не вистачає.
На сегодняшний день действительно существует проблема своевременной асфальтировки места ликвидации аварии на сетях водоснабжения и водоотведения нашего предприятия. Несмотря на то, что у нас на сегодняшний день есть и техника, и квалифицированные специалисты, выполнение работ, к сожалению, невозможно из-за отсутствия денег. С начала года на эти цели мы использовали 200 тонн асфальта. Ну, памятуя то, что, скажем так, жители нашего города на сегодняшний день задолжали нашему предприятию более 11 миллионов гривен, то, скажем, при своевременном расчете за оказанные нами услуги, я думаю, что эти проблемы нам бы решать удавалось гораздо проще. Поэтому я призываю жителей нашего города своевременно рассчитываться за потребленные услуги.
Власне, наразі питання вирішено, і тут вже очевидно, що втручання в ситуацію міського голови дало свій позитивний результат. Втім, не слід забувати, багато що в даній ситуації залежить ще й від споживачів комунальних послуг, які не своєчасно за них розраховуються.
Комунальники погано працюють, невчасно сміття вивозять, нарікають кременчужани. Комунальники ж, в свою чергу, кивають на городян, які що той безлад і чинять. Начебто й вересневий місячник чистоти тиждень як завершився, контейнерні майданчики завалені величезними купами різного мотлоху. У проблемі розбиралася Тетяна Андрієва.
Вже більше 5 років, як у Кременчуці запроваджено роздільний збір сміття. Майже у всіх мікрорайонах міста встановлено євроконтейнери, на яких чітко зазначено для пластику, для паперу, для скла і для загального сміття. На сьогодні складно визначити, який відсоток кременчужан сортує своє сміття. Комунальники ж зазначають, у кожному районі по-різному. Від чого це залежить, поки що не зрозуміло. Є у Кременчуці контейнерні майданчики, де чисто й доглянуто, а є й такі, що схожі на величезне стихійне звалище. Згідно правил благоустрою, велике негабаритне сміття комунальники мають вивозити раз на 10 днів. Та за цей час кременчужани встигають утворити таке звалище, яке в один самоскид і не вмістиш. Тож доводиться порушувати графіки, вивозити через день, говорять на КТП 1628. А це додаткові затрати коштів. Парадокс. Контейнери стоять порожніми, а поруч суміш із листя, скляних і пластикових пляшок, одягу і будівельного сміття.
Такая просьба жителям города Кременчуга. Там, где находятся места, где куча листвы, не надо туда бросать бытовые отходы и другой мусор. Тогда мы будем успевать забирать и то, и другое отдельно. Потому что листва вывозится у нас на более ближнее расстояние, на улице Ревенко там производится складирование, а твердо-бытовой мусор везется на свалку Деевская гора. Это гораздо дальше и поэтому требует большего затраты времени. Естественно, чем больше затрачиваем времени на вывоз мусора, тем у нас меньше остается времени для забора мусора в городе.
Окремо слід сказати про будівельне сміття, яке громадяни складують на контейнерних майданчиках. Хоча за правилами воно повинно вивозитися на Деївське звалище за окрему плату. Проте лише окремі кременчужани діють за правилами. На комунтрансі говорять, що вже давно пора переглянути і санітарні норми накопичення сміття на людину, і вартість оплати за вивіз сміття.
На сегодняшний день задолженность населения города КТП 1628 по вывозу мусора составляет в районе 4 миллионов гривен, что тоже влияет на нашу работу по вывозу мусора. То есть мы не всегда можем задействовать все свои силы для более тщательной уборки города. Поэтому просьба к жителям Кременчуга тоже, пожалуйста, у кого есть задолженности, гасите, своевременно платите за вывоз мусора, а мы приложим с нашей стороны максимальные усилия, чтобы город был наш чистым.
Хворі на відкриту форму туберкульозу їздять на стаціонарне лікування міським громадським транспортом, а мали б спецмашиною. Мова йде про осіб, звільнених з місць позбавлення волі. Проблему озвучили представники благодійного фонду, чиї робітники здійснюють соціальний супровід таких хворих. Виявляється, служба, яка має надавати спецтранспорт і підпорядковується області, цього транспорту просто немає.
Функції з транспортування хворих на лікування до обласного протитуберкульозного диспансеру у Соснівці до 2013 року були покладені на профдезстанції. Втім, ті, хто супроводжує звільнених в'язнів з відкритою формою туберкульозу на лікування, стверджують, що й тоді були значні перебої у наданні транспорту.
В 2012 году, попрошу заметить, только два человека у меня было сопровождено дезтранспортом, потому что на всех остальных людей у меня просто был отказ банальный.
З січня, коли дезстанції розформували, хворі на відкриту форму туберкульозу їздять виключно на таксі чи громадському транспорті.
С 01.01.2013 года по 01.09.2013 года освободилось у меня 10 человек, те, которые поехали приміським транспортом до противотуберкулезного диспансеру, до стационару, село Соснивка.
С открытым?
С открытой формой туберкулеза, конечно. То, что они, в принципе, ездят с минимальной защитой, это с маской. То есть эффект 10%. Только идет защита.
Після розформування дезстанцій їх обов'язки передали реформованій санстанції. Як зазначили представники СЕС, передали лише обов'язки.
На данный момент, к сожалению, этот вопрос не решен. Вопрос не решен передачи транспорта, вопрос не решен передачи оборудования.
Тож поки на обласному рівні уже 10-й місяць вирішується, хто такий і на якому транспорті має доправляти хворих на відкриту форму туберкульозу на лікування. Кременчуцькі правоохоронці занепокоєні. У місті протягом двох останніх тижнів активізувалися телефонні шахраї. Схема, за якою діють аферисти, банально проста, але працює безвідмовно. Головне – захопити жертву зненацька, повідомивши, що її рідні в біді і потребують допомоги, зазвичай фінансової. Більше знає наша колега Тетяна Андрієва.
Правоохоронці Кременчука зазначають, що з початку року це вже друга хвиля активності телефонних шахраїв. Перша була у березні цього року. І незважаючи на те, що ці випадки набули широкого розголосу, про них писали і розповідали у різних ЗМІ, закликали громадян бути обережними і не довіряти різного роду телефонним повідомленням, нічого не подіяло. Кременчужани, наче загіпнотизовані, добровільно віддають свої кревні за свідому брехню. Схема психологічного впливу на жертву практично однакова. Зателефонувати пізно ввечері, а ще краще вночі, коли людина сонна і слабо усвідомлює реальність подій, та повідомити: так-то і так-то, вашого сина затримано за злочин. У ваших інтересах йому допомогти, заплативши за його свободу. Тут сума може бути різною, залежно від нахабності і жадоби злодіїв. Називалися суми і 2 тисячі, і 10 тисяч гривень, а деякі заплатили і 16 тисяч гривень.
Якщо на задньому плані ви чуєте, що син там кличе на допомогу, повірте, це все зроблено для того, щоб перші емоції заволоділи потерпілою стороною, саме вами.
І шахраї в основному б'ють на материнську слабкість.
Саме на такий гачок спіймали аферисти протягом минулих вихідних аж чотирьох кременчужанок. Хочу наголосити, потерпілі літні жінки. Усім їм за 70 років. І схема шантажу така ж сама. Зателефонували близько третьої ночі невідомі. Повідомили жінкам, що у всіх чотирьох сини потрапили у халепу. Тут озвучувалися різні варіанти. Переважно бійка з потерпілим у лікарні, чи як варіант ДТП з потерпілою. Жодна із жінок, з якою попрацювали шахраї, не зробила головного. Відразу не зателефонувала своєму синові, аби дізнатися, що ж відбувається, а просто передала гроші з рук в руки або ж перерахувала на продиктований злодіями рахунок.
То ми черговий раз попереджуємо кременчужан, людей, які знають про такі випадки. Повідомте про це своїм близьким, рідним, батькам, про те, що є такі факти. Ні в якому разі, якщо до вас в нічний час зателефонував невідомий, не виконуйте їхні вимоги. Так як шахраї в основному постійно кваплять, постійно повідомляють, що іще півгодини і ваш син буде ж, або ж сина будуть великі проблеми, або ж ну, різну інформацію. Просто не виконувати вимоги особи, яка вам телефонує.
Серце дамі, життя вітчизні, честь нікому. Такі моральні принципи сповідують юнаки, які мріють стати кадровими офіцерами. Сьогодні вони навчаються у Кременчуцькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою Полтавської обласної ради. Цієї суботи тут відбулися урочистості з нагоди посвяти у ліцеїсти. На що клятвено присягали, чула Ніна Карпенко.
40 юнаків з різних регіонів Полтавської області вишикувались на ліцейному плацу перед військовим керівництвом, батьками, друзями та почесними гостями. Звичні для військових парадні почесті відкривають святковий захід. Виструнчившись, юнаки у формі піднесено співають гімн України. Далі кожен особисто публічно приймає клятву ліцеїста. Схвильовані ще дитячі голоси переконливо свідчать, що вони усвідомлюють вагу кожного промовленого слова.
Перед світлою пам'яттю героїчних захисників вітчизни, перед ветеранами Збройних сил, перед лицем своїх товаришів, перед прапором Кременчуцького ліцею урочисто клянусь наполегливо вчитися, готувати себе на службу вітчизні, бути гідним прикладом для молоді України, дорожити честю ліцеїста, честю взводу, роти, ліцею, з гідністю і честю носити форму, виконувати статут ліцею, вірно служити батьківщині.
Новобранців, які приєдналися до дружньої ліцейної родини, благословляє на щасливе життя настоятель храму Іоанна Воїна отець Костянтин. Мирські вітальні промови ліцеїстам виголосили міські та районні посадовці, представники військових частин та ветеранських організацій.
Пусть в стенах нашего прославленного лицея вы достойно получите знания, крепкие знания, возмужаете, и всего лишь через 2 года для вас будут открыты двери наших учебных заведений, армейских силовых структур.
Я бажаю, щоб ця клятва, щоб ви її пронесли все своє життя, не зрадили їй. Якщо оберете професію військового майбутнього, у майбутньому честь вам і хвала.
Я хотел пожелать вам, чтобы вы, закончив лицей, влились в ряды защитников нашей Родины, нашей Украины.
Від вдячної батьківської громади разом з найкращими побажаннями своїм синам найсвятіший оберіг, запашний коровай на вишиваному рушнику очільнику закладу майору Валерію Марченку. На додачу від молоді, яка любить і прагне захищати свою батьківщину, пісня про Україну усім учасникам зібрання. Новому поповненню є на кого рівнятися і є ким пишатися. За вагомі спортивні досягнення майбутніх офіцерів нагородили ліцейними та обласними відзнаками з присвоєнням спортивного розряду. Винесення прапора ліцею та парадна ходьба ліцеїстів завершили військовий церемоніал. Настала менш урочиста, але не менш хвилююча частина – зустріч з рідними та друзями. Теплі обійми, міцні потиски, щирі слова підтримки, фотографування на згадку та відверті зізнання тих, хто тільки-но розпочинає свій шлях у військову кар'єру захисника вітчизни.
Щоб стати офіцером, а також це ліцей мого міста.
Мені подобається все армійське. Я займаюся ще в клубі юних десантників «Гвардія», є три прыжки. Далі, ну, подалі хочу стати десантником, офіцером десанту.
Кременчуцький «Кремінь» здобув довгоочікувану перемогу. У виїзному поєдинку проти херсонського «Кристалу» підопічні Сергія Свистуна забили на 30-й хвилині і зуміли залишити свої ворота недоторканими. Після тривалої серії невдач кременчужани, сподіваємося, знов відчули впевненість у своїх силах. Хоча, звичайно, одна перемога – це ще не показник. Двобій бачив Дмитро Демиденко.
13 місце у турнірній таблиці розіграшу. 7 матчів поспіль без перемог. З такими показниками підійшли до гри проти херсонського «Кристалу» підопічні Сергія Свистуна. У поєдинку з аутсайдером кременчужани просто зобов'язані були здобувати очки. Холодний вітер, дощ, важке поле херсонського стадіону – все це аж ніяк не сприяло демонстрації видовищного футболу. Тому обидві команди намагалися грати максимально прагматично і обережно. Перші хвилин 20 боротьба точилася переважно всередині поля. Суперники діяли без гостроти, з оглядкою на тили. Щоправда, наші земляки більше володіли м'ячем і діяли конструктивніше. Врешті-решт, одна з небагатьох контратак Кременя закінчилася голом. Захисники «Кристалу» залишили абсолютно одного на лінії власного штрафного майданчика В'ячеслава Гаді. Той, отримавши прекрасну передачу від Сергія Стебловського, в один дотик переправив м'яч у ворота господарів. Кременчужани вийшли вперед 1-0. Гості продовжували володіти ігровою ініціативою майже до фінального свистка. Активно діяли у складі Кременя Дмитро Волошин, Сергій Степанчук, Андрій Бацула, Сергій Вовкодав. Особливо небезпечними виходили флангові атаки наших земляків, та забити більше не поталанило.
Хотел бы поздравить и болельщиков, и команду я поздравил. Понравилось то, что ребята вышли с самоотдачей, боролись до конца, помогали друг другу. Я так думаю, что этот бойцовский дух и передался. Да, была нервозность, были моменты, опять не забивали, но, слава богу, хотя бы забили один. Может, теперь поспокойнее будем играть. Возвращается командный дух, То есть бойцовские качества ребят. А будем так играть, будут победы.
Результат є, але до лідерів ще дуже далеко, тому вигравати необхідно всі матчі. У середу 9 жовтня Кремінь прийматиме свердловський «Шахтар». Суперник кременчужанам добре відомий і перемагати його можна. Початок зустрічі о 15 годині.
Нарешті ми дочекалися бабиного літа, і наразі воно триває. Полтавський гідрометеоцентр прогнозує на завтра для Кременчука мінливу хмарну погоду без опадів, вночі до 8, а вдень до 17 градусів тепла. Тож насолоджуємося теплими днями, а про події з життя Кременчука дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Ми триматимемо вас у курсі. Щасти!